З латині слово «корупція» перекладається як «псувати». Вона псує не лише імідж політика, посадовця чи будь-якого іншого керівника. Корупцію експерти вважають найбільшою перепоною для економічного розвитку. Україна, яка хоче в Європу, яка при цьому у півсотні найкорумпованіших країн світу, мала б вже давно оголосити війну корупції та хабарництву. Але спромоглася лише навесні цього року. У квітні Верховна Рада підтримала запропонований президентом закон про засади запобігання та протидії корупції. З першого липня він вступив у силу.
Цей закон великою мірою повинен допомогти людям зрозуміти, що так далі жити не можна. Допомогти людям зрозуміти, що кожен повинен жити в рамках своєї, оцінити свої можливості, да, і чітко розуміти, що його оцінюють на цю заробітну плату, його час коштує стільки-то. І не використовувати службове становище, свою, свою владу, свої можливості на користь, скажімо, особистих інтересів.
Відтепер чиновники, посадовці, державні службовці і всі, хто отримують заробітну плату за рахунок місцевого чи державного бюджету, у полі зору нового закону. Окрім них, ще цілий список юридичних та фізичних осіб.
Можуть бути притягнуті до відповідальності суб'єкти, які не є державними службовцями, однак надають публічні послуги, зокрема це нотаріуси, арбітражні керуючі, оцінюючі, експерти. І окрім того, це можуть бути суб'єкти, які виконують організаційно-розпорядчі функції, адміністративно-господарські функції на юридичних особах приватного права.
Освіта, медицина, судочинство і навіть правоохоронна система. Ці галузі вважають найбільш корумпованими і народ, і влада.
Медицина, милиция, суды, прокуратура.
Ну і навчання в цих університетах – це взагалі страх і ужас.
Торговля, чиновники, ну кто еще? Гаишники.
Той, хто дає хабар, і навіть той, хто провокує, теж отримує на горіхи від нового закону. Відтак подарунок лікарю за уважне медобстеження чи презент педагогу за вищу оцінку вилізе боком і одному, і іншому.
Цим актом визначено вичерпний перелік випадків, коли отримання дарунка забороняється. Навіть і в структурах, будемо казати, навчальних закладів, системи охорони здоров'я. Тобто ці питання будуть на контролі, і ми помаленьку, я думаю, що ми просто попереводимо людей, тобто зробимо, наведемо порядок в цій галузі.
Осіб, які скоїли корупційні діяння, заноситимуть до єдиної бази даних, незалежно від того, чи це простий клієнт нотаріуса, чи держслужбовець найвищого рангу. Перед новим законом будуть рівні всі. В уряді наголошують, це лише перший реальний крок України до життя без корупції. Аби повністю знищити це явище, треба ще цілий пакет антикорупційних документів. Люди вірять, якщо українці достукаються до власної совісті, вистачить і одного закону.
Закон дуже такий позитивний, він дасть хороші результати для боротьби з корупцією.
Якщо будуть дотримуватися цього закону, то зможе.
Вікторія Бакалець, Андрій Храбуст, Подільська панорама.